У Калинівській територіальній громаді відкрили спортивно-підготовчий комплекс. Стадіон був зведений спільними зусиллями місцевої громади та службами ДСНС Вінниччини. Урочисте відкриття поєднали із благодійним футбольним матчем на підтримку ЗСУ. Більше у нашому сюжеті.
7 жовтня у Калинівці урочисто відкрито стадіон, який зведено спільними зусиллями місцевої громади та службами ДСНС Вінниччини за сприяння обласної військової адміністрації. Об'єкт готувався до зведення протягом 5 років. У вступному вітальному слові начальник обласної військової адміністрації Сергій Борзов зауважив на тому, що із початком визвольної війни в Україні рятувальники також стали до лав Збройних сил, а ті, хто лишився в громадах, несуть чергування у посиленому режимі і теж заслуговують на подяку від суспільства.
Коли почалась реконструкція цього підрозділу, розпочалась війна. Я не знаю, кому належить ідея створити цей мурал, але погодьтеся, це дуже влучно, дуже гарно, дуже яскраво. І сьогодні цей матч дасть змогу зібрати гроші для Сил оборони України. Футбол все ж таки це українська спортивна гра номер один, що б там не казали. Тому бажаю успіху командам, перемоги. Слава Україні!
Цей спортивно-підготовчий комплекс ініційований керівництвом Калинівської територіальної громади, яка постійно, як ресурсно, так і матеріально підтримує місцевих рятувальників. Калинівчани, як ніхто, знають, що таке надзвичайні ситуації, особливо у період війни, адже декілька разів тут траплялися пожежі та вибухи бойових арсеналів.
Передувало відкриття в цьому стадіоні дуже клопітка праця спільна, тому що тут таке було територія захаращена, там ми до 3 метрів відсипали і сумішу, і з кар'єра, і потім із землею. Всі допомагали, керівники всіх госпідприємств, підприємці, міська рада. І ми по програмі в цьому році вже виділили почти 1 920 000 на МЧС і ще будемо виділяти на оснащення, тому що вони заслуговують.
Спортивний об'єкт слугуватиме зміцненню фізичної підготовки місцевої команди рятувальників і створений для тренувань команди з пожежно-прикладного спорту. В Калинівському загоні несуть службу 23 бійці, п'ятеро з них на постійному бойовому чергуванні.
Рятувальник, він має дуже оперативно підніматися на дев'ятий поверх по драбині. Він має дуже оперативно тягнути за собою рукав з водою. Може, мало хто знає, скільки це кілограм. Він має витягати людей, це має бути, ну, як мінімум кілограм 70-80, розумієте? Це і причому тягнути на третій поверх чи спускати його. От, тому це дуже серйозний для нас спортивний комплекс, який ми будемо в процесі, і приклад це є для багатьох частин, де ми будемо в багатьох частинах теж думати над таким питанням.
Насамперед це відбувалося для підтримання спеціальної фізичної підготовки особового складу. Так як ви знаєте, що в нас Бувають різні події, і пожежний рятувальник завжди повинен бути готовий до виконання дій за своїми призначеннями. От. І щоб піддержувати професійну майстерність, було вирішено побудувати стадіон.
Разом із тим, цими майданчиками вільно можуть послуговуватись і жителі Калинівки. Перші їх відвідувачі – молоді футболісти, як корінні калинівчани, так і юні спортсмени із сімей внутрішньо переміщених осіб, які нині знайшли тут прихисток. Вони разом із жителями міста, рятувальниками області прийшли вболівати за свої футбольні команди, які того дня зіграли символічний матч дружби. Збірна команди ДСНС області та збірна акторів Ліги сміху, відомих українських гумористів, які також майже професійно займаються улюбленим видом спорту українців. Вони із задоволенням прибули на матч в підтримку наших бійців рятувальної служби.
Коли ти дивишся на цих кремезних мужчин у формі, коли ти бачиш таку шикарну сучасну техніку, ти точно впевнений, що вони відповідають своєму слогану запобігти, врятувати, допомогти. Але вони вже немає там переживань, коли ти дзвониш у службу порятунку, ти вже знаєш, що точно приїдуть ці кремезні хлопці і все буде круто, тому що це, ну, критична інфраструктура, і вони прям, ти не розумієш, чого називають її критичною, якщо це, ну, супергерої з серіалу нового Марвелу. Ну, для мене так, ну вони круті.
Футбольний матч мав на меті також підтримати наші Збройні Сили України. Під час гри тривав збір благодійних внесків. На урочистостях, що йому передували, керівництво області, Державної служби з надзвичайних ситуацій на Вінниччині та керівництво територіальних громад привітали рятувальників і вручили нагороди та чергові звання.
Ви теж несете службу під час війни важливу, вкрай важливу. І саме головне, ви даєте людям впевненість у безпеці. Це основна місія Державної служби надзвичайних ситуацій.
Окремо підтримали і спортсменів, які зголосилися взяти участь в благодійному матчі, тим самим довівши, що Україна – це футбольна держава.
З початку агресії Російської Федерації проти нашої держави саме президент України Володимир Олександрович Зеленський підтримав тільки футбол, щоб почалися змагання на всіх рівнях в нашій державі.
Вшанувавши хвилиною мовчання усіх загиблих у визвольній війні та відзначивши кращих рятувальників області, пролунав свисток арбітра. Матч розпочато. З приємним подивом ми побачили в команді збірної коміків відомого українського футболіста, легенду Вінницької Ниви Пашу Касанова, який також прибув підтримати наших рятувальників.
Приезжают, они нормально относятся, но с юмором.
Поэтому я рад.
Футбол – гра, що захоплює, вона азартна і непередбачувана. На самому початку гри збірна зірок гумору програвала 4-0. Врешті-решт під фінал рахунок матчу 6-6. На користь, звісно, дружби і взаємопідтримки, яку яскраво продемонстрували в той день усі учасники заходу. Департамент інформаційної діяльності і комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.